Якщо у вас крутяться думки, що вам вистачить того дитячого хрещення, що мальовані ідоли – це нормально і вони мають якусь чудотворну силу, що мощі мають силу Божу, і то, що ви твердий католик чи якийсь інший там православний чи протестант, п'ятидесятник, баптист, адвентист сьомого дня, ну там пішло-поїхало. То задумайтеся, чи ви справді потрапите в Боже Царство? Бо немає католицького Божого Царства, немає православного Божого Царства. Ні. Немає і протестантського Божого Царства. Ну якщо би у вас був справді Дух Христів, і якби ви були хрещені Духом Святим, тоді ваші ноги обулися б в Євангелію. Ви би взяли щит віри і меч, переможний меч, яким розбивали би ворога, відбивали стріли лукавого, від, ви підперезали, ваш шолом спасіння був би на голові, ви підперезались би істиною, і ви виступили на боці захисту Євангелії Царства Божого. Нам дано захищати Слово, і не треба цього встидатися. Я не хочу зразу, знаєте, ми воїни Христа, ми воїни. Покажіть, чи ви воїни. Явіть це іншим, міцно стоячи на фундаменті, яким є Ісус Христос. Якщо ви це не робите, якщо ваші ноги далі йдуть ті храми розцяцьковані ідолами, якщо ви далі цілуєте, обіймаєте хрест і кажете, що в ньому є сила, в хресті дерев'яному чи золотому, який ви повішували на шиї, то знайте, сила є в Ісусі Христі, в Його Слові, в Дусі Святому. А хрест – це був засіб для вбивства. Невже мати, якби взяла кулю, якою снайпер вбив її улюбленого єдиного сина, і повішала б собі на шию і виціловувала б цю кулю? Та спочатку в християнстві ненавиділи хрест, але все перевернули. Все перевернули. І все пхають людям.